Отже, коли Шрімад Бхагаватам зараховує людей, які не мають жодних духовних знань, до категорії собак, свиней, верблюдів та віслюків, це аж ніяк не перебільшення. Вожді таких темних людських мас можуть сповнюватися пихи, що їм поклоняється стільки собак та свиней. Однак яка в тому честь? Бхагаватам рішуче заявляє, що навіть великий ватажок на чолі таких собак та свиней у людській подобі також є не кращим за тварину, якщо його не приваблює світло науки про Крішну. Його можна назвати сильною, могутньою твариною чи великою твариною, однак за оцінкою Шрімад Бхагаватам, безбожний склад його розуму не дає права таку істоту зараховувати до категорії людей. Інакше кажучи, такі безбожники на чолі з собакою і свиноподібних людей – це просто особливі тварини, оскільки тварини